Софія Прокоф'єва. Казка про найбільшого зайця у світі. Жив був у лісі сірий вовк. Він дуже кривдив зайців. Зайці цілий день сиділи під кущем і плакали. Одного дня заєць тато сказав: «Підемо до дівчинки Ойки, є в неї гумовий надувний лев, ми його надуємо, сірий вовк побачить його і злякається». Прийшли зайці до Ойки-вередухи. «Ой, не дам вам надувного лева», – закричала Ойка. «Ой, мені він теж потрібен, я сама з ним гратись хочу». Пішли зайці до дівчинки Марійки. Сумні йдуть, вушка опустили. «Чого ви такі сумні?» – питає Mariyka. Розповіли їй зайці про свою біду. «Немає в мене гумового лева. Є в мене тільки гумовий заєць», – сказала Mariyka. «Треба його дужче надути, щоб став він найбільшим зайцем у світі. Ось і подивимось, що далі буде». Першим дуло маленьке зайченя. Дуло, дуло, і гумовий заєць став великий, як собачка. Потім дула зайчиха. Дула, дула, і гумовий заєць став великий, як баранчик. Потім дув заєць тато. Дув, дув, і гумовий заєць став великий, як кінь. Потім дула бура ведмедиця. Дула, дула, і гумовий заєць став великий, як будинок. Останньою дула Mariyka. Вона дула, дула, і гумовий заєць став великий, як гора. Увечері прийшов сірий вовк на галявину. Бачить, сидить за кущем заєць. Великий превеликий, вищий за всі дерева. Сіра хмаринка пливе, за його вуха чіпляється. Злякався сірий вовк. Це найбільший заєць у світі. Мені з ним не впоратись. Того й гляди, він мене проковтне. Підібгав вовк хвоста та назавжди втік із лісу. А зайці на галявині танцювали і веселились. Ведмедиця меду принесла, білка горіхів повний кошик. Прийшла на галявину Ойка-вередуха. «Ой, я більше не буду жадібною. Ой, візьміть мого надувного лева», – тихо промовила Ойка, а сама похнюпилась, соромно їй. «Не потрібен нам твій лев», – відповіла зайчиха. «Та ми на тебе не сердимось. Іди до нас солодкий чай пити».